Цю назву носить один з птахів ряду горобцеподібних. А ще цим словом закликають ластівку.
Добра новина, щедра новина, радість, щось світле.
Зближує людей.
Да,
Святковий настрій зразу.
Початок чогось нового.
Свято родини.
За оцінкою Forbes, в сучасних доларах права на нього могли б коштувати 15-20 мільйонів.
Я думаю, що вона прославляє в нас на весь світ.
Вперше він зазвучав у 1916 році у виконанні студентського хору Київського університету Святого Володимира.
І взагалі гордість за те, що це наш земляк її написав.
Його англомовна версія створена американцем українського походження.
І вона асоціюється не тільки в українців з Різдвом, а й по всьому світу. Я прям такий: вау, прикольно. Є щось таке, типу, що на ментальному рівні об'єднує і нас, і тих людей.
Один з найвідоміших хорових творів українського композитора Миколи Леонтовича, народжений в серцях українців, всесвітньо відомий твір «Carol of the Bells», що має первинну назву
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Музика не звучить сама собою. Ну хіба що в душі. А зазвичай її пишуть композитори, виконують музиканти і, якщо вона оркестрова, під керівництвом диригентів. І кожен надає їй звучання, в якому відгукується саме життя, або ж сприйняття цього життя.
Все написано фактично в нотах. В нотах композитора закладено все. Те, що він хотів сказати, те, що він задумав, який образ. Диригент – це тільки інтерпретатор, який на основі цієї партитури вже робить, додаючи вже своє бачення і своє відношення до цього твору.
І ми, слухачі, поціновувачі, також сприймаємо її, виходячи з того життєвого досвіду, виховання, контексту часу, який маємо, культурного, історичного, навіть геополітичного.
Все, що ми, люди, робимо, є відображенням нашої свідомості, яка сформувалась, формується і змінюється життям, яким ми жили, живемо і будемо жити. Щедрівки були, здається, завжди. І коли все почалося, невідомо.
Щедрівки – скорочена назва українських народних обрядових пісень. І коли з'явилася, і скільки до того існувала саме та, про яку мова, а саме всесвітньо відомий Щедрик, навряд чи хтось віддає. Якщо вам здається, що ви знаєте більше, поділіться з нами в коментах.
Вважається, що співалася ця пісенька ще за часів язичництва і слугувала побажанням достатку у новому році.
Святкували Новий рік, а саме до новорічного циклу народних пісень і входять щедрівки у березні, навесні, як тільки розквітала природа навколо.
Новий рік – нове життя, початок нового життєвого кола, що розпочинається з народження природи.
Традиція святкування Нового року 1 січня з'явилася 1362 року.
Більшість композиторів, я думаю, не уявляють себе у відриві чи окремо від, знову ж таки, від цього коріння. Ну і те саме у Леонтовича, у нього кожна нота українська. Що б він не робив.
Тільки так може стати композитором справжнім, якого можна любити і розуміти головне.
Назвали пісеньку «Щедрик» від назви одного з видів птахів ряду горобцеподібних, і вважалося, що як співати Щедрика, то тим кличуть саму ластівку, тобто закликають весну.
Інша версія назви говорить про походження від слова «щедрий». Пісня мала просити весну бути щедрою, почати рік плідний на врожаї, сонце, а головне – на щастя.
Як вона тоді звучала, вже, мабуть, і не дізнаємося. Скоріш за все, радісно та життєствердно, бо радості завчасту бракує у плині часу, побуту, життєвих перипетій.
В українській оригінальній версії це не різдвяна пісня, це закликальна новорічна пісня. Тобто щедрівки – це давні українські новорічні обрядові пісні.
Щедрик, з якого і починається наша оповідь, вперше почув український люд 29 грудня 1916 року під час різдвяного концерту в залі Купецького зібрання, нині Національна філармонія України, у виконанні студентського хору Київського університету Святого Володимира під керівництвом Олександра Кошиця.
Згодом хор відправився у всесвітні гастролі у 1919-1924 роках за дорученням Симона Петлюри, що витратив на турне останні гроші задля популяризації українськості за кордоном.
Вони буквально за день до російської окупації, фактично ледь не останнім, якщо не буквально останнім потягом з Києва вони встигли виїхати. 4 лютого вони прийшли вранці, натовп на вокзалі, немає потягів, вже нічого не ходить. І це було чудо, що приїхали, згадували хористи, останній паротяг і забрав от всіх, хто хотів виїхати, а виїхати хотіли всі.
І з того часу це один з найвідоміших хорових творів українського композитора Миколи Леонтовича.
Леонтович надав цій мелодії багатоголосної хорової обробки, створивши композицію, яка підкреслює унікальність українського музичного фольклору. Його аранжування є мінімалістичним, але водночас має доволі складну поліфонію.
Леонтович дійсно абсолютно неперевершений майстер контексту, як алмаз огран робить. Коли він це ставить в цей вивірений, філігранний контекст, от тоді виходить це чудо Щедрика.
Він співався просто в народі, але він зробив з декількох нот цілий такий, знаєте, потужний твір музичний, який захоплює весь світ.
1916 рік. Світле, радісне, бадьоре звучання Щедрика, як відгук на можливість здійснення надій і мрій того часу.
У 1917 році Українська Народна Республіка проголошує своє існування.
1919 року УНР об'єднується із ЗУНР, що постала після розпаду Австро-Угорської імперії, формуючи кордони української держави, близькими до сьогодні.
Україна за останні сотні років ще ніколи не була настільки близькою до незалежності.
Ще звучала у піснях і серцях українських надія на волю, на самостійність країни. Була, але недовго. І надовго затихла, зачаїлася.
Але не зникла, не розчинилася у просторі насильницького єднання братніх народів, насильницької любові російсько-радянських обіймів.
Історія Щедрика пов'язана з історією боротьби України за незалежність. Їхали, щоб довести, що ми окремий від росіян народ, маємо право на свою незалежну українську державу. Європа захоплювалася рівнем культурним і музичним цього проекту, що їм ще багато чого треба повчитися. В цих рецензіях вони перегукуються між собою. Хай ще диригент Сем Дрезден прийде, послухає це. Тобто буквально називалися от в музичному середовищі всі ці прізвища, сходилися фахівці. Закінчилась Перша світова війна, було багато поранених військових. У Лондоні вони на користь ветеранів, на користь сліпих моряків давали концерти. Коли от у нас, да, на останні гроші уряду вони гастролювали і вже отримували прибутки, і ці прибутки вони передавали в Відні, коли там від голоду вмирали діти, вони в Міністерство соціального забезпечення передали кошти з прем'єри у Відні.
У 1930-х роках американець українського походження Пітер Вільховський зробив англомовний переклад Щедрика з назвою Carol of the Bells – Колядка дзвонів, під якою і полетів Щедрик майже усім світом, як різдвяний і радісний символ свята, гармонії та щастя.
На вибір назви композитора наштовхнув тремкий ритм Щедрика, що дзвенить, мов новорічні дзвоники. Всесвітньо відомою пісню зробив виступ симфонічного оркестру радіо NBC, що відбувся у часи Великої депресії.
З середини 30-х років минулого століття Carol of the Bells звела гніздечко у по-новорічному прикрашених американських домівках і досі є популярною в західній масовій культурі. Лише за 100 років до цього там же оселився і найголовніший символ Різдва – Санта-Клаус, створений 1823 року Клементом Муром.
Різдво – досить молоде свято для американців. В новому світі його почали святкувати лише у 19 столітті, а як офіційне свято прийнято Конгресом США у 1879 році, всього за 20 років до появи українського Щедрика.
Нота в ноту був підписаний англійський текст, і так воно і пішло.
В цих нотах Carol of the Bells написав, що Carol of the Bells – це Ukrainian Christmas Carol. Тобто він там зазначив, що це не американська колядка, що це українська колядка. Ця вже американізована версія Щедрика, вона йому продовжила життя.
Якби Кошиць з капелою поїхав у Китай, ми б мали б китайський аналог. Я абсолютно не сумніваюся. Щедрик – це історія успіху. Якби ми могли б порахувати, якби це було можливо, там кількість виконань, прослуховувань, от в еквіваленції, як там рахується там кількість продажів там синглу, там пісні там у нас в сучасних там маркетплейсах. Да? Я думаю, що Щедрик отримав би не те, що там мультиплатиною, да? Нема такого елементу в таблиці Менделеєва, там нема такого сплаву.
От чим він захопив це майстерністю виконання і геніальністю самого твору.
Щедрик літає світом, а світ змінюється. Світом несеться горе, зачіпаючи кожен куточок землі.
Голодомор 30-х. Початок Другої світової війни.
Європейському світові точно не до щедриків. Світ тоне в крові, вмирає в концтаборах, на фронтах, в суті своїй. Світ людей. Невідомо, чи скінчиться це колись. Війни, насильницька любов, жага загарбань.
Поділіться думками в коментарях, бо хотілося б вірити, що колись так станеться, навіть попри очевидність іншого. Поки що. На часі нові сенси, мелодика, гармонії, трагічні і радянсько-патріотичні мотиви. Це якщо ми про Україну.
Заборони української мови, заборонено було навіть друкувати тексти українських пісень, знищення української інтелігенції, і знищено було, зокрема, соратників цього хору. Під радянській окупації Щедрика воно таке тужливе. От послухайте його, воно справді тужливе, тому що те виконання, яке було хором Кошиця, це було надзвичайно оптимістичне, таке грайливе, таке дуже динамічне. І це, між іншим, те, що захоплювало Європу і публіку, саме оцей оптимізм, який просто вражав. І от в багатьох рецензіях писалося, що це абсолютно інша культура. Вона відрізняється від меланхолійної російської музики своїм здоровим оптимізмом.
Втім, поволі і час від часу починають з'являтися різні версії, аранжування і трактування Щедрика.
Питання в іншому. Чому до нього повертаються? Чому повертаються рокери? Чому джаз-бенди? Чому композитори і диригенти?
І музика може міняти свої образи, але сама тема залишається вічна. Так що це можливо робити, і це роблять завжди. І це навіть добре. Пристосовують її до нового слухача.
Магія цієї пісні полягає в тому, що вона несе радість.
Щедрик хочуть співати, хочуть грати, перегравати, бо це Щедрик. Воно притягує. Так от не існує в Україні композитора, який би хоч раз не аранжував Щедрик. До цього звертаються як до, ну я не знаю, як до джерела сили <laughs> якоїсь. Я не знаю жодного аранжування Щедрика не Леонтовича. Краще Леонтовича ніхто за Леонтовича не зробить, якщо він уже це один раз зробив.
Потрібно зазначити, що ритм Щедрика, що нагадує дзвони, залишився основою навіть у найрадикальніших інтерпретаціях. Однак в останні роки оркестрові виконання часто включають елементи драматургії, створюючи атмосферу не тільки і не стільки свята, скільки масштабної боротьби світла проти темряви, боротьби за свободу, збереження культурної спадщини, боротьби за саме життя.
З часом Щедрик став не просто новорічною піснею. Він один з символів незламності національного духу, що продовжує жити навіть у найтяжчі часи.
Сама, знаєте, сама Україна – це символ боротьби, сама українська мова – це вже символ боротьби. Вся культура українська – це про боротьбу. Комусь на цій планеті дуже не подобається, що ми такі є.
За оцінкою Forbes, сучасні авторські права на Щедрика, якби вони у когось були, а можливо і є, хто зна, могли б коштувати 15-20 мільйонів доларів США.
Ми багато речей міряємо грошима. Це і не добре, і не погано. Це факт.
Проте нас, тих, хто любить свою країну, свою культуру, свою спадщину, якою б вона не була, думаємо, цікавить, як сьогодні звучить та пісенька, що за свого народження несла радість і святковість у хати, оселі, квартири.
Щедрик і сьогодні відповідає часу, і святу Нового року, і тій боротьбі, що знову точиться між світлом і темрявою, боротьбі з загарбниками, боротьбі з насильницькою любов'ю, яку наші сусіди нав'язують нам. Сьогодні, як і колись, у звучанні, що є відлунням нашого часу, нашого сьогоднішнього світогляду, Щедрик – це символ стійкості і національної ідентичності українців.
Він настільки епічний, наскільки епічною і глобальною стала для нас боротьба добра зі злом,
Нав'язливою любов'ю, яка душить.
битва за волю і незалежність.
Він звучить, він кличе і, зокрема, весну.